Коли по екрану біжать фінальні титри, в горлі стоїть комок. Емоції змінюють одна одну, а в голові спливають тільки дві думки: Кодзіма, що ти робиш? І друга: я вимагаю продовження. З моменту виходу останньої номерної частини минуло 6 довгих років. За цей час японський геймдизайнер встиг попрацювати над передзапуском серії Castlevania, випустити HD ремастер другої та третьої частини пригод Снейка та створити одну з найкращих ігор для PSP – Metal Gear Solid Peace Walker. Після цього студія Kojima Productions зникла з радарів на деякий час, з'являючись тільки для того, щоб показати публіці чергову демонстрацію свого нового рушія Fox Engine. Незадовго до офіційного анонсу нової частини Metal Gear Solid в мережі почали з'являтися різноманітні чутки, випадкові витоки та незрозумілі натяки на продовження, якими Кодзіма в притаманній йому манері підігрівав інтерес до майбутнього анонсу. Апофеозом всього став анонс проекту The Phantom Pain від невідомої шведської студії Moby Dick, яка запам'яталась загадковим геймдизайнером з перебинтованим обличчям. Та прихильники конспірологічних теорій все швидко зрозуміли, тож анонс п'ятої частини не змусив себе чекати. Хитрому японцю знову вдалося всіх перехитрити, і замість звичайної п'ятої частини він презентував два проекти у всесвіті Metal Gear Solid: повноцінне проходження The Phantom Pain та пролог Ground Zeroes, який ще до виходу зміг зібрати як схвальні відгуки, так і купу бруду, які вилили невдоволені гравці на просторах інтернету. Останнім часом тільки лінивий не докірнув Ground Zeroes за ціну та мізерну кількість контенту. Та не варто її недооцінювати. Так, це не повноцінна номерна частина великої шпигунської саги, але й не демоверсія, як охрестили її більшість гравців.
Це скоріш проба пера, репетиція великої та дорогої бродвейської постановки в американській глибинці чи затишшя перед бурею, як вам більше подобається. Кодзіма — експериментатор. Таким чином він намагається підготувати аудиторію до п'ятої частини. І, чесно кажучи, в нього це добре виходить. Аналогічно колись вчинили і розробники Gran Turismo зі студії Polyphony Digital, випустивши Gran Turismo Concept за рік до релізу основного проекту. А віддані фанати охоче розпаковували перші тиражі, як і Ground Zeroes. Даний проект створено виключно для прихильників серії, людей, що протягом останніх 15 або навіть 25 років слідкують за серією, знають і люблять усіх героїв. І саме фанати зрозуміють і оцінять, що саме Кодзіма хотів цим сказати і що він готує на майбутнє. Отже, сюжет Ground Zero стартує одразу після завершення Peace Walker, портативного спін-оффу серії. Якщо у вас не було можливості ознайомитись з цією частиною, в головному меню існує окремий розділ, в якому детально описуються головні події. Снейку, більше відомому як Біг Бос, доручають визволити полонену з табору, і це все. Після цього нам демонструють фінальний ролик і титри. Саме це і стало причиною негативної реакції і доволі низьких оцінок. Так, у грі всього дві катсцени, але які? Кодзіма завжди був гарним режисером і сценаристом. Варто згадати фінальну катсцену Metal Gear Solid 4, яка тривала без малого 50 хвилин і викликала сльозу навіть у бездушної тварини. Кожен ролик — це еталон режисерської та операторської роботи, в яких був використаний метод зйомки одним кадром. Цей же метод можна побачити в оскароносній «Гравітації». Все емоційне напруження підкреслюється прекрасною музикою, змушуючи мурахи бігати вздовж вашої спини зі швидкістю Усейна Болта. Та основна історія, якою тицяють гравцю в обличчя, то лише верхівка айсбергу. Досліджуючи околиці табору, ми підслуховуємо охоронців, які можуть розпатякати місцезнаходження складу зі зброєю, чи знаходимо аудіокасети, з яких можна дізнатися багато чого цікавого, зокрема історію головного антагоніста Скулфейса чи подвійної шпигунки Паз. Тож сюжетна частина, як і належить серії, тут на відмінно. Однак зрозуміють її далеко не всі. Ground Zeroes – це не та частина, з якої потрібно починати знайомство з серією. У ній занадто багато тонкощів, незрозумілих звичайним обивателям. Для них буде зовсім неясно, що це за знаки оклику над головами охоронців, чи чому людина в окулярах гірко плаче над зруйнованою базою. І тільки ті, хто годинами облаштовував її у попередній частині, зрозуміють усю біль та гіркоту втрати. В цьому й полягає уся сутність Кодзіми. Він прекрасно розуміє усі больові точки фанатів та майстерно натискає на них, змушуючи заціпеніти перед екраном. Свого часу перший Metal Gear, який вийшов у 1989 році, призвів до справжньої революції в ігровій індустрії, запропонувавши гравцям не вбивати всіх на своєму шляху, а навпаки, усіляко ховатися і уникати відкритих сутичок з ворогами, тим самим ставши засновником відомого усім жанру стелс.
Кожен наступний проект тільки розвивав ідеї, покладені за основу ще в першій частині. Те ж саме відбувається у Ground Zeroes. Але навіть мастодонти жанру повинні пристосовуватись до сучасних реалій. У гонитві за новим поколінням гравців Metal Gear Solid змусив понервувати ветеранів серії. Так, нові елементи значно спростили деякими аспектами гри. З'явилась регенерація здоров'я, невід'ємний елемент сучасної індустрії, уповільнення часу чи позначення місця розташування охоронців. Та разом з цим в грі з'явилося те, що вирівнює ситуацію – відкритий світ. Що б не казали фанати, Metal Gear Solid завжди був коридором. Були деякі винятки, та все ж була точка А і точка Б, а між ними кілька варіантів проходження. Відтепер немає ніяких точок, є завдання, величезна локація і герой. І тільки від вас залежить, що відбуватиметься далі. В грі відсутній радар чи вказівки, куди треба йти, що спочатку вводить в ступор. Вам дають тільки касету з записом транспортування полоненого, і вже з її допомогою гравцю доведеться з'ясовувати, куди треба йти і де шукати. І ніхто не обмежує і не забороняє діяти так, як вам заманеться. Ніхто, крім охоронців. Навіть у ранніх іграх серії вороги поводили себе адекватно, складаючи сильну конкуренцію гравцю. У Ground Zeroes їх інтелект помітно прокачали. Тепер вони усіляко намагаються імітувати поведінку справжніх вояк. Побачивши дивну тінь гравця під час патрулювання, охорона не підійматиме тривогу. Спочатку вони висвітять місцевість ліхтариком чи самі перевіряють при необхідності. Під час тривоги солдати намагаються діяти як справжні солдафони. Пересуваються групами, прикривають один одного та мстять за загиблих товаришів. Штучний інтелект не ідеальний, та на фоні інших стелс-екшенів з ним цікаво гратись. І не факт, що саме ви вийдете переможцем з цієї сутички, а все завдяки оновленому рушію Fox Engine, яким так вихвалялись розробники. І недаремно. На сьогодні, без сумніву, Fox Engine можна назвати одним з кращих рушіїв у світі. Картинка, гра світла і тіні, погодні умови, лицева анімація – все на вищому рівні. Кожна краплинка на костюмі головного героя прораховується у реальному часі. Та ж ситуація з вітром, вогнем та тінями. Перехід на нове покоління консолей тільки підкреслює усю потужність творіння Kojima Productions. PlayStation 4 версія красується роздільною здатністю у 1080p, 60 кадрами за секунду та іншими благами Next Gen. Інші версії трохи поступаються та все ж радують картинкою. Чого не можна сказати про локалізацію, займалась якою сама Konami. Це, звичайно, не промпт, та деякі звороти змушують замислитись над увімкненням оригіналу. Окремого згадування гідні додаткові місії, що відкриваються після завершення основної сюжетної кампанії, та покликані прикрасити очікування до виходу повноцінної п'ятої частини.
Події кожної з шести місій відбуваються все на тій же воєнній базі, але за інших погодних та часових умов. В одній з місій Снейк повинен позбутися двох охоронців. На брифінгу вам дають їхні фотографії та приблизне місцезнаходження. А далі ви самі повинні виявити і вбити негідників. Причому зайвий шум не тільки підійме на вуха всю охорону, але й змусить вашу ціль накивати п'ятами у невідомому напрямку, що в свою чергу призведе до провалу місії. І це тільки одне завдання з купою варіантів проходження. Також за виконання певних умов відкривається ще одна місія, ексклюзивна для кожної платформи. Володарі Xbox отримають місію Jamais Vu, в якій нам дадуть можливість зіграти за Райдена, героя другої частини та спін-оффу Metal Gear Rising, де йому доведеться протистояти стражам, біороїдам, що намагаються захопити світ. А володарі консолі від Sony в свою чергу отримають додаткову місію Deja Vu, яка викличе у фанатів не одну ностальгічну сльозу, оскільки поверне гравців у часи першої частини. У ролі низькополігонального Снейка нам доведеться пригадати, з чого усе починалося, і зустрітися з одним з найкращих супротивників у історії відеоігор. Варто розуміти, Metal Gear Solid 5 Ground Zeroes – це не одна місія, яка демонструє майбутнє серії. Ground Zeroes – це повноцінна історія у всесвіті Metal Gear Solid, яка повинна бути розказаною. Ця гра робить саме те, що й повинна робити. Вона інтригує і дражнить всіх, хто знайомий з серією, змушуючи рахувати дні до релізу наступної частини. Та в кожній діжці меду є ложка дьогтю, і цією ложкою є ціна. За виставлений цінник сьогодні можна придбати нову повноцінну гру, яка запропонує значно більше контенту. Та щоб переплюнути Ground Zero за якістю цього ж контенту, треба ще добре постаратись. Metal Gear Solid 5 Ground Zeroes – проект виключно для фанатів серії. Всім іншим варто зачекати The Phantom Pain чи ознайомитись з попередніми частинами.